Вийшли гулять? Давай закриємо там будинок і поїдемо, трішки погуляємо. Так? Трішки погуляємо. Отак. А що? На сонечко, на сонечко. Це ключики, ні-ні-ні. Машинка треба? Да? Каже, поїхали на сонечко. Ага. А? Да. Поїхали. Ой, сонечко, каже, бабуля, сонечко. Ой, ці машини не дають покою чи спокою, да? Всі, що їдуть, спокою, да? Каже, я всі машинки люблю. Та, а скоро мамочка приїде. Так. Ну, бабулі легше так, звичайно, важко, поки вийшли. Але вже хорошо. Ще завтра, мабуть, день і бабуля буде живчик. Да? Каже, придумала оце. Що там? Що там? А? Що? Скажи мені, що? А? Ой. Ой, квіточки бабуля зірвала. Да, бабуля зірвала квіточку. Ой. Да. Каже, так хочеться балакать. Да. Хочеться? Угу. Ну, будеш кидати, а більше немає. Більше нема. Да, бабуля зірвала Святіку квіточку. Зірвала? Нема, там собачок нема, що ти чекаєш їх. Нема, нема. Нема? Поїхали назад. Хто там за городки? Гуси? Гуси, га-га-га, да? А Святик дивиться. Там гуси? Святик, да? Гуси? Да, гусочки там, бачиш? Да, гуси. Бачиш? Да, гуси там. Гуси. О, там, бачиш, сидять. О, там, бачиш?
Святик дивиться на гусочок. Ну, поїхали, да. А, да, або хочеш взяти? Поїхали. Потихеньку поїхали. Да. Да. Все, замовк. Нема, Вов, нема. Пішли, там у дворі у нас бігає, ава. Да? Ава у дворі. У дворі, ава. Да, да. У дворі. Фендюшка тут нас ждала, да, да. Ждала Фендюшка. Він каже, Святик, де ти був, да? Каже так чи ні? Каже, я гуляв. Да? Гуляв з бабулею. Що вона мовчить? Мовчить. А ми ще по двору поїздимо. Да? Як бабуля садила тебе в колясочку. Я отут сіла на е, стільчик. Він підійшов на руки, проситься, вже ж сам ходить. Я взяла і в колясочку посадила, да. Не... А що? Ну, поїхали, шланги ні, нічого не беремо, не трогаємо. От все. Дивлюсь, у мене маленька он міні-трояндочка. Ну, вона не міні, вона просто з живця недавно посаджена теракот. Заквітувала. От так що бабуля не закінчила, звичайно, тут. А скільки тут? Ото понад парканом і оце. А так все зробила. І ми тут ходили. А що Святик хоче? А, каже, дай, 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 дай. Дай, дай, дай. Дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Отак. Так хочеться сосю. Ну ладно, може заснеш. Ти мало поспав, мама говорила. Да? Да? Ай-яй-яй. Кое, кое, кое. У.
Ти балакаєш? Я тобі гілочку дала, ти викинув, дивися, що вона робить он. Бачиш, що вона робить? Хоче взяти, незрозуміло. <laughs> Що в неї там не виходить? Так, так, ой, Боже. Да. Ти балакаєш? Дивися, що Фенді робить. Фенді думає, що то м'ясо. Да. Да. Диви, що вона витворяє. Поїхали, поїхали. Поїхали, не капризулькаєм. Що ти хотів? Каже, я хотів встати. Да, ти капризний. На, Сосю. Ні, ні. Кажу, візьми на ручки хлопчика. Ми тратимо пенсію. Всю потратила чи ще є?
Я еще не читала.
Да. Чи може вже і свої додавила?
Ну, все возможно.
<laughs> Так, спочатку свіжина. Віка купила сир Комо Кантрі. Ось такий. Так, ой, чотириста сімдесят два грами по чотириста десять гривень сорок копійок кілограм. На сто дев'яносто три гривни сімдесят одну копійку і пакетик тридцять копійок. Так, дальше. Сердельки. Не с... Ой, Святик. Ой, зайчик. Ой, Вікулечка, забери синочка свого мого правнучка, бо летить уже все.
Я сюда батарейку.
Ой.
Что случилось?
Все, ми все, все летить у нас. Так, сердельки. Ось такі. О, я такі люблю. Так, докторські. А ти склад читала? Може, і малюку можна? Так. дев'ятсот сімдесят чотири грами по двісті десять гривень вісімдесят копійок на двісті п'ять гривень тридцять дві копійки. Сосиски корівка. дев'ятсот вісімнадцять грам по сто вісімдесят дві гривни двадцять копійок на сто шістдесят сім гривень двадцять шість копійок. Це свіжина. Все, більше нема там нічого, <laughs> не завалялось ніде.
Не.
Далі в добробуті пакети майка. Ось такі. Віка сьогодні, мабуть, сказала. Скільки ти сказала? Сім магазинів об'їхала?
Да. <laughs>
шістдесят дев'ять гривень. Що там, двісті?
Тогда не было их.
двісті штук оце там пакет.
Ну, сто тебе, сто нам.
Я поняла, а пополам. І елемент живлення. Це Віка каже нам на соц-, соцмісто. двадцять дев'ять гривень.
В этот, в градусник.
А, термометр.
Да.
Так, а що далі ти мені даєш?
Ничего.
Нічого, все, зайняті. Далі покупки в Єві. Два кондиціонери, ополаскувачі, ось такі для білизни. Ой, важкенькі. Отакі ми вже брали, а жовтого ні ще. Так, по сто двадцять два, по сто двадцять дев'ять гривень. Далі шампунь і бальзам для волосся. Ось такий. п'ятсот мілілітрів. Величенький. О, як ми там шумимо. сто тридцять п'ять гривень. І цей, і цей. Так, далі. Так, Вікуля тут що мені взяла? Взяла мені фарбу. Фарба вже ціни не складуть. Скоро будемо ходити не фарбовані. Так, фарба вісім тринадцять L'Oreal. Ну, я її завжди беру, звичайно, бо і так волосся вилазить. двісті тридцять дев'ять гривень. Бачу, немає ніякої акції. Так, щоденні прокладки. Ось такі. На них була акція, коштували сто двадцять вісім гривень, а зараз дев'яносто шість гривень. Дві упаковочки. Так, посуну трішки. Далі крем-фарба для зрілої е, шкіри. Три взяла, денний, два денних і один нічний, здається. Да. От, е, так, е, акція, е, коштував крем двісті п'ятдесят три гривни, а зараз сто шістдесят шість гривень, сто шістдесят вісім гривень, вибачте, шістдесят шість копійок. Малеча шумить, а я збиваюсь трішки. Далі були покупки в Тада. Лієчка, це я заказувала, бо в мене отакої ширини немає. Ми використали там для машини, і тепер у мене тільки маленькі. Така лієчка коштує п'ять гривень сімдесят одну копійку. І взяла засіб для чищення, антижир, сіф, ось такий.
дев'яносто вісім гривень дев'яносто копійок. І харчова плівка двадцять дві гривни. Отака. ФЕНДІ, що ти там? Як не святік, так ФЕНДІ. Це все, що стосується тада. Так, це свіжина, це Єва, а це тада. Я зараз приберу, бо я тут не поміщаюсь. І ще у мене є аптека і АТБ. Так, ну і покупки в АТБ. А до цього я хотіла сказати, я Віки не заказувала крем для обличчя, а вона купила. Ну, там акція дуже хороша, бачу.
Ну, два, ой, третий в подарок, поэтому, а там цена разбивается.
Ага, ну, там роз, да, розбилося, да. Ну, допомагає, як завжди. Каже, ага, я кажу, я не замовляла. Вона каже, я бачила, що в тебе закінчилось. Так, у нас пакети летять всі. <laughs> Ну, помічник є. Так, туалетний папір по сімдесят дві гривни п'ятдесят копійок. Олія. Що олія дорожчає?
Без понятия.
Не знаєш? Зараз. Оле.
Я ее так редко покупаешь, я не знаю, сколько она обычно стоит. Знаю, около восьмидесяти всегда.
Так, олія сімсот вісімдесят два грами, вісімдесят одна гривна п'ятдесят копійок.
Вроде так и была.
Ага. Так, миючий засіб Фері. Пів літра, шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Зелене яблуко. Так, отут, за, за туалетним папіром положу. Так. Так, печиво. Яке це печиво було, Вікуля? Марія.
Мгм.
Марія. тридцять гривень дев'яносто копійок, двісті сорок грам і знижка гривна п'ятдесят чотири. Пряники. Так, пішло все в ход. Ну і ладно. Так, пря...
Только печенька.
пряники. Так, не, не кладу, <laughs> не кладу близько.
А его печенька нету?
А?
Его печенька.
Єсть, єсть, я роздам.
Сейчас бабуля даст тебе печенька.
Так, пряники е, з фруктозою триста грам по шістдесят п'ять гривень вісімдесят копійок, три гривни двадцять вісім копійок, знижка на кожній упаковці. Так, помінялись пече, печивом, <laughs> дала його.
А ты сдрысни, тебе нельзя такое.
<laughs> Так, і ще печиво взяла Віка кукурузне. Це ти, щоб бабулі на, на цілий місяць, да, всього було.
Угу.
Так, триста грам коштує п'ятсот п'ятдесят чотири гривни п'ятдесят копійок.
Угу.
Так, цукерки, корівка. Ось, корівка.
Так, е, п'ятсот сорок вісім грам по сто сорок дві гривни сімдесят п'ять копійок на сімдесят вісім гривень двадцять три копійки. І компостний пакет дев'яносто копійок.
Кики. Кики.
Так, джелі. Цукерки джелі.
Угу.
Я пакети не розв'язую, всі знають, які це. Е, вагові триста сорок вісім грам по сто тридцять чотири гривни п'ятдесят п'ять копійок на сорок шість гривень вісімдесят дві копійки. Так, масло Злагода солодковершкове селянське шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Каже Віка, для каш сойдет. <laughs> Я кажу, білоцерківське таке смачне. Вона каже, так воно ж і коштує.
Угу.
Так, далі, що ти мені ще тут взяла?
Бамбук.
Бамбук взяла. Я щас боюсь навіть глянуть по ціні.
Без акции. семьдесят один с чем-то.
Мама родна, двісті п'ятдесят грам коштує сімдесят одну гривну тридцять копійок. Ну, ну, коротше, бабуля, поправляйся. Так, і цукерки.
Да, вафельные шоколады.
Ага, вафельні е, з шоколадом, це ось такі. А ми такі вже брали, да?
Да, когда-то.
Ага.
Что, забирай печенька.
Так, двісті тридцять грам по двісті вісімдесят п'ять гривень шістдесят дев'ять копійок. Ого, ціна? На шістдесят п'ять, а?
Они легкие.
Легкі, да, на шістдесят п'ять гривень сімдесят одну копійку. А, а ще що купила? Оце так вообще. Тож ми магнітики брали там всякі звірюшки, а це, га?
Там ферма была. Ферма.
Ферма, да. А це морські жителі. Каже Віка, він тут пограється, а потім заберемо туди додому. А ця коштує, а я там не пам'ятаю скільки, сто двадцять чотири гривни ця. Так.
Последнюю опять забрала.
Опять последню. Понятно. Так, кориця. Кориці Віка набрала е, шість штук по вісім шістдесят. Це значить була акція. двадцять грам. Ой, Святік, а ти тут з'їв сметану.
По акции.
Так, сметана по сорок три дев'яносто, тридцять грам, триста грам молокія. Ну, хлопчик з'їв чек. Так, дві упаковочки. Так, і що тут у нас далі? Пельмені. Три ведмеді.
Стреляти буду.
Ну, Віка, а скільки ж вони <laughs> коштують?
Сто или сто одна гривна, что такое?
Так.
Ну, коротше, ціни немає.
сто гривен не стоит.
Де, десь, в общем, кладу так, то як він схватив, я не знаю.
Вот так, как конфеты сейчас уходят.
Ага, ну, так, куди <laughs> Віка, забери синочка. Ну і його оці агуньки. Та я ще ж фото не зробила, зайчику.
Ну, помогает собирать.
Ага, агуньки вісім штук по двадцять одній гривні шістдесят копійок.
Ты прижигал?
Так, а, а я ж серветки десь загубила. Ну і серветки, це такі три штуки, двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Та, ти в мене все тут уже забрав, чи ні? Зайчику. Ой, ну, багато Віка набрала тут такого, що можна було й обійтися. Ну, нічого.
Что? Кроме печенька больше ничего.
<laughs> Ну, добре, добре.
А это было в списке, так что не надо, ля-ля.
Хорошо, зай. Ну,
Ловишь.
і він головкою ударився, чи що?
Угу.
Зайчику, ну що ти там робиш? Ну і м'ясушко. Значить, м'якоть телятини в основному беремо для Фенді, ну іноді в неї там півкіло беремо. Тут вага чотири п'ятсот тридцять шість по триста дев'ятнадцять дев'яносто на сто тисячу чотириста п'ятдесят одну гривну. Ну і оце борщова телятина Віка взяла. Кіло сто вісімнадцять по двісті дев'ять дев'яносто на двісті тридцять чотири гривни сімдесят копійок. Потім на базарі Вікуля взяла рибку.
Нет, на улице.
Ну, на вулиці така торгівля.
Да.
Купила карасики і один
Карп, короп, я не знаю.
карп. Е, значить, два кілограми по ціні
пятьдесят килограмм, пятьдесят гривен килограмм.
п'ятдесят гривень кілограм. Каже, бабуля, ти почистиш? Кажу, звичайно, почищу. Піду на вулицю і почищу. Сяду. Ну, оце з м'яса. Ой, щось там чудить уже наш малиш.
Нельзя.
Так, ну і, і виходить зараз е, аптеки. Ну, це для мене, я просто говорю по цінам, які в нас в аптеці ціни. Кому треба, той знає. Так, нітроксилін.
Нет. Ай-яй-яй-яй, нельзя.
сто одна гривна дев'яносто копійок.
Я говорю, нельзя.
Далі. Це е, тут у дві аптеки Віка. О, коротше, вона заморилася. Лівоміцетин сорок вісім гривень.
Скільки ж їх тут? десять штук? Да. Мама родная. Фуросемід. Подорожчав чи ні? тридцять дві гривни п'ятдесят п'ять копійок. Вроді ні. Аспаркам. п'ятдесят штук їх тут. сорок п'ять гривень. Ай, сміхота малеча. Так, а тут взяла нітроксилін теж. Тут дев'яносто три гривни. Ну, це щоб мені було більше. Уролесан. Бо я вже за-, сьогодні закінчу. Е, с-, так, двадцять п'ять мілілітрів, сто сімдесят дві гривни. Наталя бере в таблетках, каже, воно таке дороге, треба економити. А як болить, як ти його будеш економити? Так, хлопчику. І ібупрофен взяла п'ятдесят таблеток, сімдесят дві гривни.
Куда ты лезешь?
І пакет білосніжний, аптечний, без, е, всяких там написів, п'ять гривень. Ну, це всі покупки. Все, закінчила.